Я ще трішки додам інформації. Пан Михайло про це вже частково згадував. Також у проєкті бюджету урядовці пропонують відмовитись від підвищення мінімальної зарплати, прожиткового мінімуму. Згідно з законопроектом, мінімалка становитиме, як і раніше, вісім тисяч гривень. Без змін планують залишити прожитковий мінімум, це дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень для однієї особи на місяць. А от видатки на житлові субсидії та пільги в бюджеті двадцять п'ятого року скоротили на п'ятнадцять відсотків. Це пов'язано із прогнозованим скороченням кількості отримувачів виплат на чотириста тисяч осіб, так як планові витрати з бюджету у двадцять п'ятому році скоротили на понад сім мільярдів гривень. Пані Галино,
Давайте я прокоментую, тому що це от якраз потребує пояснення.
детального роз'яснення.
Да? Я думаю, що багато хто з наших глядачів думає, чому б не підняти мінімальну заробітну плату. Що таке мінімальна заробітна плата в реальності? Насправді це ключовий показник для того, щоб рахувати податки.
Угу.
Крапка. Тобто, насправді, підняття середньої, вірніше, мінімальної заробітної плати в першу чергу впливає на виробництво і на те, скільки вони будуть платити податків. На те, скільки реально людина отримує зарплату в кінці місяця, це не завжди має впливу і зазвичай впливу не має. Більше того, хочу вам сказати, що на наступний рік в прогнозі передбачається збільшення середньої заробітної плати з двадцяти з половиною тисяч гривень в цьому році до двадцяти чотирьох з половиною тисяч гривень в наступному році. Тобто нам потрібно дивитися не на, скажімо, такі, ну, формальні, да, економічні розрахунки, які використовуються для розрахування штрафів, розрахування податків, розрахування Є С В, єдиного соціального внеску, це вид податку, а саме на реальну середню заробітну плату, як в цілому по країні, так і по регіонах. І от на це б я саме і звертала увагу.
Ви змогли б прожити на прожитковий мінімум?
Ну, слухайте, я думаю, що ніхто би, напевне, особливо люди, у яких є діти, наприклад, у яких є сім'ї, не зміг би прожити на мінімальну заробітну плату. Більше того, я не уявляю, як пенсіонери живуть на мінімальну пенсію. Але для того, щоб це змінювалося, що потрібно? Потрібно насправді давати можливість і створювати можливості для розвитку нашої економіки. Економіка у війні страждає, да? Тому що ну, тут всі несприятливі умови для, для економіки, починаючи від прильотів регулярних, починаючи від мобілізації працівників і закінчуючи там іншого роду фінансовими і валютними обмеженнями. Але я вам хочу сказати, що навіть попри це є сектори економіки, які навіть під час війни дуже активно зростають. Наприклад, оборонно-промисловий комплекс. Я вважаю, що це взагалі наші герої на сьогоднішній день, тому що оборонно-промисловий комплекс – це хлопці і дівчата, які виробляють зброю, які виробляють бронетранспорт, е, бро, е, там, Б К і так далі для наших бійців.
Оцей от сектор за час війни зріс в шість разів. Тобто ми виробляємо в шість разів більше, ніж того, що ми робля... що ми виробляли в двадцять першому році.
А що ми покриваємо за рахунок цього прибутку?
Ну, проблема в тому, що ці прибутки могли би бути ще більшими і для приватного сектора, і для бюджету. І, і тут є дуже велика проблема. Тут насправді є дуже багато проблем, тому що оцей от сектор О П К, він, попри те, що він самий динамічний зараз під час війни, він і найбільш зарегульований. Тобто він повністю задушений регуляторкою. Їм не можна нічого. Експортувати не можна, пільговий кредит брати можна всім О П К не можна, немає пільгових кредитів. Є обмеження прибутковості в державних контрактах, є драконівські штрафи і так далі, і так далі, і так далі. Тому зараз от в Верховній Раді, зокрема, це там е, річ, якій я особисто присвячую багато часу, ми створили робочу групу щодо е, якраз дослідження проблематики інвестицій в оборонно-промисловий комплекс. І разом з профільними оборонними асоціаціями, разом з виробниками, експертами і волонтерськими фондами, які закуповують українську зброю, ми якраз намагаємося зрозуміти і докопатися до того, де оця, от, скажімо так, удушаюча регуляторка не дає нашому оборонно-промисловому комплексу масштабуватися швидше, виробляти більше зброї для наших захисників, виробляти кращу зброю для наших виробників і виробляти дешевшу зброю для наших виробників.